Мої вітання у студії телеканалу Тиса-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди. За традицією розпочнемо із синоптичних передбачень для Закарпаття. 9 липня іменини в чоловіків з іменами Давид, Данило та Денис. Вітаємо вас зі святом та пропонуємо ознайомитися з прогнозом для міста Ужгорода. 9 липня, але 1877 року у Вімблдоні відбувся перший тенісний турнір. За часом гра набула великої популярності. А чи сприятиме pohoda з тенісним турніром на Закарпатті 9 липня, ми зараз і дізнаємось. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!